1 вересня за парти на Рівненщині мало сісти лишень першачків понад 1500. Але тут, в селі Озірці Володимирецького району, де саме на цій галявині півгодини тому мала початись урочиста лінійка, перший дзвоник так і не пролунав. Батьки просто не пустили дітей до аварійної школи. Напівзгнилі, але свіжо пофарбовані дерев'яні стіни, прогнуті за понад півстоліття балки перекриття, свіжа побілка, яка вже лущиться на підлогу, гірки в стінах та вікнах. Все це і стало причиною того, що батьки не пустили на навчання понад 200 учнів сільської дев'ятирічки у віддаленому поліському селі Озірці.
Ми це все ж терпіли 6 років. Я як мама теж. У мене ходить двоє дітей до школи, я йду і з собою веду дітей. І я не знаю, не дай Бог, може ми додому можемо не вернутися. І це ж я вже терпіла, терпіла, але вже я далі теж не можу більше терпіти. Терпець вже вірвався, і діти не підуть у цю дереву школу. Не підуть вони просто. Хай вони тепер не той час, що нас хтось може наказати, не накаже нас ніхто за це. Того, що ми йдемо так само всі тут вчителі, всі ми йдемо і з дому ведемо всі свої діти. І ми не знаємо, чи ми вернемося, чи не вернемося. Скільки можна оце все терпіти?
Це чистої води шантаж. Там політичні певні сили підіграють цим емоціям, тому що насправді школа в Озерцях аварійна, причому вже досить тривалий час, і всі про це знають. Проте зроблені певні роботи, які сьогодні дозволяють в цій школі діткам здобувати освіту.
Має навчатися в 9 класі, але вона просто приходить зимою і каже, ну ми в куртках сидимо, в шубах сидимо і не можемо, немає можливості тримати ручки, грабіють руки від морозу, від холоду, тому що через ці вікна, із підлоги, фундаменту немає. Ви обійдіть школу, подивіться, на чому стоїть ця школа. І якщо взяти можна стареньку жінку, прикрасити, одіти гарно, вона буде виглядати дуже прекрасно, але хто її візьме заміж?
Вікно, віконна рама. Я нічого зробити не можу, тому що просідають стояни. Якщо ви розумієтеся в цьому, це вони дерев'яні і йде стіна, перекошується.
Це приміщення визнали аварійним ще у 2010-му. Відтоді обіцяють збудувати нову школу селянам. Спочатку обіцяли перший дзвоник у новому приміщенні вже у 2014-му, потім у 16-му, потім цьогоріч. Але далі незавершеного каркасу діло не пішло.
До останнього часу вони були налаштовані все-таки відновити навчання, але останньою краплею стало, що тут було з десяток будівельників, які до 1 вересня й ті виїхали. І сьогодні ви самі бачите, що будівництво припинене повністю. Оце основна причина стала, що батьки не пустили. Вчора ми з батьками говорили, і вони поставили вимогу, якщо сюди заїде будівельна бригада, повністю закомплектована матеріалами, і вони готові після того відновити навчання.
Те, що ми могли, ми зробили. Ми зробили косметичний ремонт.
Ми підфарбували, як кажуть, те, що можна було поліпити, ці підлатати, ми все зробили. Ми готові були приймати дітей.
Закупили стекло, закупили фарбу, закупили все і перед навчальним роком зробили. Ми думали, що ці 15 мільйонів 200 тисяч, які мають колись дати, то ми їх ждемо і думали, що їх дадуть до 1 вересня, і діти підуть, і буде будівництво. Але ж тепер ми бачимо, що будівництва немає, і ніхто не зглянувся на те, що ми сяк так підготовили школу до навчання. Ну, 7 років школа аварійна. Час прийде, що вона рухне, і вона вже давно б рухнула б, якби не підтримали її.
На момент зйомок вже після реакції районних чиновників на присутність камери в проблемному селі на будмайданчик пригнали ще один будівельний кран. Щоправда, ані самих будівельників, ані будь-яких, окрім цегли, будматеріалів біля школи на момент нашого від'їзду з Озірців не з'явилось. А значить, літні канікули для місцевих дітлахів мають всі шанси затягнутися на невизначений термін.